Є така думка, що ХАМАС, нагадаю, хто раптом не в курсі, атакував Ізраїль з півдня сектору Газа. І є така думка, що ця атака застала армію абсолютно зненацька, що це повний провал ізраїльських спецслужб. Про це, зокрема, заявив ізраїльський військовий експерт Давід Шарпа. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Ну, я частково погоджуюсь, тому що дійсно так конкретна година і сектор нападу був трохи неочікуваний, хоча і Моссад, і військова розвідка Ізраїлю, вона володіла ситуацією, що і ХАМАС, і, відповідно, інші терористичні організації давно планують такі операції, що планується широкомасштабна наступальна операція, неочікувано, спосіб нанесення тисяч ракетних ударів і, зрозуміло, проведення терористичних операцій на конкретних напрямках, але в різних секторах, для того, щоб дезорієнтувати і розвідку, і ЦАХАЛ. Тому я рахую, що все-таки терористам вдалося не стратегічно дезорієнтувати, але тактично вони точно дезорієнтували про місце, час проведення і методи проведення. Хоча попередні інформації, ми з ізраїльськими колегами розмовляли, вони очікували такої великої комплексної операції, нанесення декілька тисяч ракетних ударів і, зрозуміло, різних груп бойовиків, які будуть входити на територію Ізраїлю з різних секторів. От якраз я рахую, що оцей формат знання про те, що операція готується, але те, коли вони проведуть її і якими засобами, отут я думаю, що недопрацювання і ні агентурна, ні технічна розвідка конкретний визначальний час не спрацювала. Це прорахунок розвідки.
Тут, знаєте, ще питання до превентивності, бо ми пам'ятаємо 1967 рік, коли Ізраїль атакував аеродроми Єгипту, такі завдав превентивні удари, фактично знищив військово-повітряні сили Єгипту, а тут не було здійснено ніяких дій превентивних на захист від цієї атаки.
Я рахую, що в даній ситуації Ізраїль в деякій мірі розслабився. Тоді період був такий, чи виживе держава Ізраїль буквально. Розумінні, що декілька днів могли йти відповідно наступальні операції, зрозуміло, арабських країн. І в даний момент фактично, як той період, якщо Ізраїль програвав на полі бою, а тим більше потужний неочікуваний удар вже пішов після того, як вони все-таки упередили такі атаки, то, зрозуміло, вони програли. І тоді фактично існування Ізраїлю було надзвичайно під питаннями. Сьогодні питання було таке, що Ізраїль має потужну армію, потужну систему захисту на всіх, так сказати, кордонах і, зрозуміло, потужну розвідку. І я думаю, що цей формат на різних етапах розвитку держави заспокоює. Думаю, що все-таки ми контролюємо всі сектори якраз і на кордоні, всі терористичні організації, не тільки ХАМАС, Хезбалла, там, наприклад, або от даже говоримо зараз, що і під'єднується і Талібан, і з іншої організації, от і вже десь звучить підтримка, зрозуміло, це і таких тем, як Іран, але і Аль-Каїда Буша, яка піднімається, теж з різних позицій, вони зараз створили свої угрупування, і що ми рушимо з цілою армією. Тому в даній ситуації дійсно ситуація непроста, але Ізраїль має системну модель забезпечення безпеки по всім фронтам, високотехнологічну зброю, яка сьогодні вже задіється до вечора, і фактично всі регіони, де зайшли представники Хамасу, вже фактично очищені. От і військова база звільнена, і звільнені відповідно прикордонні пункти, де вони пройшли їх, або їх прорвали, або пробили прямо фізично. Тому в даній ситуації я думаю, що Ізраїль вже буде діяти сьогодні системно після все-таки першого шоку. Я рахую, що ранку вони прорахувалися, і шок цей був, от, тому що якби вони все-таки працювали більш системно, не то що на упереджений удар, тому що їх теж звинуватили те, що вони нападають на арабів і проводять якусь операцію, як типу росіяни, типу, що вони погрожують, а вони наносять удар начебто наперед, для того, щоб ніхто Україна напала, наприклад, там не напала НАТО, ну, абсурдні речі. От, але це пред'явив Ізраїль. Тому в даній ситуації сьогодні араби в такому форматі, вони говорять, що Ізраїль хотів напасти, а от ми нанесли упереджений удар. Точно так же російський сценарій. Тобто мирна країна, яка сьогодні захищає, яка намагається вести діалог, яка бореться з тероризмом. Ізраїль сьогодні якраз займає позицію з одного боку протистояння тероризму, а з іншого боку це формування позиції діалогу. Це не та позиція, яка була в 60-х роках, що стояла на межі війни на виживання. Тому в даний момент уже терористи використовують модель як звинувачення фейкового Ізраїлю, що вона планує якісь військові операції про звільнення якихось територій і наступу на арабські країни, не тільки сектору Газу і палестинської автономії, а й інших арабських країн. І під цим приводом розпочинають фактично масштабну військову операцію. Тобто точно такий же російський сценарій звинувачення представника більш цивілізованої мирної держави в якихось агресивних намірах. І оце якраз ці приводи були використані. Але в даний момент це швидко Розвінчуються. Конкретні факти свідчать про те, що саме ХАМАС, але він не тільки як одиниця військова, але з підтримкою Ірана і такою стратегічною підтримкою Росії, зрозуміло, цей акт, не маючи цієї підтримки, не маючи від них зброї, не маючи боєприпасів, ракет, зрозуміло, що ХАМАС би ніколи цієї операції сьогодні не провів.
От ви дуже влучно згадали Росію, хотіла би про її роль в цій історії більш детально поговорити, бо з Іраном вони офіційно підтримали вже нападників ХАМАС, вони їх привітали з цією атакою, і сьогодні навіть скандували відео, демонстрували відео з іранського парламенту, де депутати скандували смерть Ізраїлю, смерть Америці. Росія, вона поки не висловилася офіційно на цей рахунок, але тим не менше минулого року Лавров зустрічався з лідером Хамаса. Та от яка їхня роль в цій всій історії? Побільше деталей.
В першу чергу, ну, представники МЗС, як завжди в своєму стилі, вони висловилися сьогодні щодо занепокоєння, озабоченості ситуації якраз з Ізраїлем і закликали начебто всі сторони до переговорів, припинення військових дій. Але ми бачимо, що така, я прямо скажу, терористична організація, як ХАМАС, вона не визнана всіма цивілізованими країнами світу. З виключенням, зрозуміло, цих Іран, наприклад, або там зараз Афганістан, от ряд інших таких країн, які мають тоталітарні режими. Але Росія, не дивлячись на те, що ХАМАС не є державою і не є якимось структурою, ну, типа Міністерства закордонних справ, а навіть воєнним міністерством оборони, приймають представників руху ХАМАС. От якраз це вказано на те, що це їхні прямі союзники, вони їх визнають. Щоб прийняти на офіційному рівні, треба визнавати такий рух, а він дійсно бойовий, скоюючи теракти, як рівноправних партнерів. І це вказує на те, що це не тільки визнання, а я прямо розшифрую ситуацію ще з радянського періоду. ХАМАС, Хезбалла, Абу Нідаль, відповідно, інші терористичні організації фінансувалися спецслужбами Радянського Союзу, а тоді пізніше Російської Федерації. І, відповідно, вони потужно працюють сьогодні в плані відстоювання інтересів Росії в арабському світі, протистоять проти тих держав арабського світу, які сьогодні підтримують західні демократії або нейтральний статус, не підтримують ні Іран, ні Росія, або протистоять Ірану і, так сказати, тим же Хезбалла, і тим же сьогоднішнім уже ХАМАС. От, тому в даний момент ми бачимо це політичне, оперативний контроль Хамасу Російської Федерації. А Іран більш потужна бойова частина, це поставка озброєння, техніки, боєприпасів. Це такий симбіоз. От. Але ми говоримо про те, що ряд іменно лідерів Росії, вони неодноразово відвідували арабські країни, зустрічалися з представниками ХАМАС, Хезбали, от як рівноправними партнерами. А спецслужби – це постійна співпраця. Там і кооперація, там агентура, яка діє, там конкретні програми підтримки, розвідувальні, військові, по питанням протистоянь з іншими країнами. І тут така ідея, да, Росія не вступає в конфлікт з Ізраїлем, але вона хоче тримати Ізраїль під контролем способом потенційних загроз з боку Ірану. І Ізраїль повинен розуміти, що тут тільки Росія може в деякій мірі повпливати на Іран щодо неагресивних дій, тим більше воєнних дій проти Ізраїлю. Ну, зрозуміло, Сирії, наприклад, такі організації, як Хамас і Хезбалла, що також треба, щоб Ізраїль орієнтувався з російським керівництвом на лояльність, тому що вони можуть як стримати ці організації екстремістські, так і більш активізувати. Тому в даний момент ми бачимо, що точно санкції отримані були і з Росії, і з Ірану, і розпочалася ця великомасштабна підготовлена операція, скажу. Вона спонтанно не робиться. Щоб запустити до 3000 ракет, а тоді запустити різні групи бойовиків і на визначальні військові об'єкти, це треба глибоко готуватись, володіти оперативною базою, розвідувальною інформації і мати сили засоби для цього. Це в першу чергу скільки ракет.